Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні у нас тридцять перше серпня, останній день літа. Так завжди стається, що літо закінчується. Але сьогодні це перший день мого нового тижневого блогу. Вчора я закінчила влог з ось цим хаосом, який у мене зараз на спицях. Він нікуди за нічку не подівся, але дуже активно просунувся цей джемпер. І сьогодні зранку перед роботою я зняла вже рукави на стрічку і почала вив'язувати тіло цього мохірового джемпера. Це буде не павутинка, дівчата. Павутинки з великими дирками, щось я не дуже люблю, із-за того, що вони не практичні. Вони дивляться дуже класно, дуже класно на фоточки, але вони дуже непрактичні, як на мене. Тому, а, але мохірчик пов'язати то хочеться. І це бобіна, е, італійська пряжа е, в два складення. А це я докупила вчора газал. І дуже хочу це зміксувати по кольорам, я маю на увазі. Газал у нас тут двісті тридцять сім метрів в ста грам, в двадцяти п'яти грамах. Буду в'язати в дві ніточки. Вчора, крім того, що я так активно дов'язала, я ще дуже довго сиділа в Пінтересті, щоб а, зрозуміти, а що ж я все-таки хочу. А, чи смужки, чи жакар, чи інтарсію. А, десь годину часу я вчора сиділа і так ні до чого я не прийшла. Думала, що я з цією думкою пересплю і щось зранку вирішу. Нічого, дівчаточки, нічого. Тому п'ю каву та йду на роботу. Може, після роботи щось мені зайде в голову, і... але руки так чешуться, що просто, просто несе. Таке відчуття я своє люблю, люблю, коли ти в'яжеш і воно несе. Головне, щоб винесло в потрібному тобі напрямку. Тоді до іншого підключення. Гарного всім дня!
Добрий вечір. Зняла зранку відео і чогось відразу почала цей процес ще до роботи. Потім трошки пов'язала. Ось такі у мене будь-які. І мені подобається те, що виходить жакард. На мохері я ніколи не в'язала жакард. Це мій досвід. І подивимося, що воно буде. Спиці п'ять з половиною взяла на пів менше, але думаю, що можна було взяти і шість. Ну, а сьогодні спатоньки, дуже втомилася на роботі. Хотіла ще трошки пов'язати, але роблю помилки. Вже два ряда я розпустила, більше не хочу, тому до завтра. Завтра перше вересня, і у нас в родині свято. Наша мала, моя перша онука, йде до школи. І тому ще треба зібратися. Гарної, спокійної всім ночки, до завтра. Що, мої любі, з осінню нас всіх. Про в'язанечко. Сьогодні субота, вже друге. Вчора у нас був, було свято. Сьогодні у нас після свята вихідний, і я вам готова трошечки розповісти про своє в'язанечко. Вчора я закінчила тушку. Ось так в мене це виглядає. Це реглан зверху, подовжений. Такі моделі люблю. Вони витягують фігуру і о, з пишними формами або покатими плечами саме ця модель реглана, вона дуже класно лягає. Натомість класичний реглан, ну, для моєї фігури, наприклад, не зовсім ок. І ось такі будячки я попосажала на тушки, на, на, попереду і по спинці. Ну, ось так я побачила це. Рукави я не буду, не планую робити з квіточками. Сьогодні, нарешті, я закінчила оцю берет-резинку. Ну, по вазі і по об'єму це точно як берет. Я його тільки що попрала, вага сто грамів, дівчаточки. Я не знаю, чи правильно я все зробила, чи неправильно. Там приміряла на себе, начебто все ок, але в мене дуже коротке волосся.
Ем, і е, відправлю своїм дівчаткам, е, у яких є хвостики, подивимося, як воно виглядає. Я е, до чого вам показую цю резинку? По-перше, це креативна штука. Мені дуже подобаються ці відео і е, фото, які я бачила з використанням цієї так званої резинки. По-друге, це дуже стильно, якщо це виходить. По-третє, це ліквідація залишків пряжі однозначно. По-третє, дівчаточки, які це в'яжуть, вони продають цей виріб по вісімсот п'ятдесят гривень. Молодці, клас! Деякі майстрині за светрики не беруть такі гроші, я не знаю чому. І, ну, як на залишку пряжі, то да, а так сто грамів, дівчаточки, ну, це шапку зв'язати. Все, все дуже, дуже адекватно, дуже, дуже адекватно, я вам хочу сказати. А, і, і по-четверте, що я вам хотіла сказати про цей виріб, я вожуся з ним вже декілька днів. Це я про те, маючи досвіду, використовуючи тільки фотографію, дуже важко мені з досвідом в'язання повторити на перший погляд примітивний виріб. Ну що тут? Зв'язати трубу по колу, я його розпускала три чи чотири рази, доки не визначилася з довжиною. А <laughs> визначилася, від, від, просто відрізала шматок цупкої тканини і вже згортала тканину по колу, тому що я в попередньому відео розповідала вам про формули, які там використовувала і тому подібне. Тут емпіричним шляхом я це все діяла і розпускала декілька разів, і не факт, що я вгадала. Єдине, що знаю, що мій виріб трошки більше заявленого дівчатами, які їх в'яжуть і продають, в них він десять-дванадцять сантиметрів. Мене здається, у мене тринадцять сантиметрів. І по колу я в'язала трубу цю, по колу в'язала шістдесят п'ять сантиметрів. І зараз він сохне, потім буде в мене нагода, я вам обов'язково покажу, як він виглядає на дівчатах з волосічком. Ну, ось такий досвід, бачите, навіть досвідченої майстрині по фотографіях. Це затратно, це дуже цікаво, але по часу це дуже затратно.
Я до того, що ну, всі в'яжуть по майстер-класам і по описам. Ну, всі. Або використовують цей опис за основу. До нас уже віками все зв'язано, перев'язано. Ми можемо лише додавати щось своє, використовуючи той чи інший елемент, використовувати ту чи іншу ідею, або додавати свою ідею. Знов таки кажу, це затратно, і не маючи досвіду, то не псуйте собі нерви. Спочатку набийте руку по описам, по майстер-класам. Мене, мене дуже зачепило сьогодні одна така штука. Зараз я сяду, присяду, в ногах правди немає, і яка ж штука мене зачепила? Зачепила е, Наталка в'яже, е, канал, е, виставила відео, вона як амбасадор українських в'язальниць виставила двадцять фото за останній тиждень, які вона знайшла, і яка б, яких би вона радила майстер-класів українських майстрів. Супер ідея! Боже, Наталочка, дякую, дякую, цьомки-бомки. Ну це просто велика справа, чесно. І ось там під відео слова, слова подяки і одна юзер, ну добре, юзер. Скоріше за все, вона не блогер, вона дійсно юзер, використовує відео інших майстринь або блогерів. І написала, що вона би з радістю користувалася українськ-, майстри, майстер-класами українських майстринь, але вони всі примітивні, всі недолугі, моделі примітивні, майстер-класи примітивні і тому подібне. Я спочатку дуже сильно образилась, а потім пішла на свої майстер-класи подивитися. Ну, що вам сказати, є, є питаннячка в мене до своїх майстер-класів однозначно, але не те, що я виправдовуюсь, дівчата. Більшість наших українських блогерів за рахунок блогерства не живе. Ми всі маємо роботи, ми всі маємо, не більшість, а я не знаю, ніхто з нас, ніхто з нас за рахунок блогерства не живе. За виключенням е, Лана Стильне в'язання, але я відписалась від того каналу, хоча вона живе в моїй Чернівецькій області, але Московський патріархат і Росія е, Хай Бог дає. Це моя особиста думка і моє ставлення просто до цієї проблеми, не то що проблеми, а до цієї, до цього факту. А, е, з цими дівчатами, які ми зараз комунікуємо, яким ми почали своє блогерство під час війни, або ми вчимося. Е, у нас часу на те, щоб там найняти персонал, таргетологів, маркетологів, фотозони. Ми починали у війну. І я дивлюся, дівчаток, ми дуже вони просунулись вперед з майстер-класами, з подачею матеріалу. Ми набуваємо досвід. Майте трохи терпіння і майте велике бажання нас підтримувати. Якщо вас конкретно щось не влаштовує, недолугі майстер-класи або примітивні, напишіть, в чому примітивізм, ми можемо не бачити. Ми рік тому назад більшість з нас не знали, як викласти ролик на YouTube. І майстер-класи і, ем, потребують дуже великих зусиль. Дівчата, я навіть, ну, користувалася до, до, звичайно, як е, юзер, як користувач Ютуба, як в'язальщиця, звичайно, я ходила на певні канали. У мене було улюблене і російськомовні в мене були канали в більшості, не в більшості, а всі. Будь ласка, не кидайте в шап, шапками в українських блогерів, допоможіть нам стати краще. Бо з одної сторони екрану і з іншої сторони екрану це зовсім по-різному. От я, наприклад, для того, щоб аналізувати, всі ми, мені здається, всі ми, щоб аналізувати свої помилки, ну, той майстер-клас, наприклад, на тикавку, яку я випустила рік тому назад, зараз, через рік, я би зняла зовсім по-іншому. Тому що я вже набула досвід. Але це треба було рік усвідомлення. А якщо ви нам будете допомагати в тому, то це буде набагато скоріше і набагато якісніше. Вибачте, <laughs> наболі... не то, що наболіла, зачепила. Сьогодні це так зачепило.
А, але з гарним настроєм я йду щось робити важливо. Я не визначила, що мені сьогодні робити. Якісь у мене вчора, ну, тиждень був дуже-дуже-дуже сильно напружений, ну просто дуже сильно напружений. І тому в мене сьогодні організм творить супротив любим моїм починанням або любим моїм е, с, е, думкам зі, зі словом «треба». Там треба там машину помити, у мене зразу починає <laughs> голова боліти, або рука, або нога, або щось таке. Треба вон троянду почухати, так само щось не дуже. Може, просто піду зараз заварю собі чайку і посижу просто. Вам гарного дня! Доброго раночку! Ми <clears throat> до вас з ранковою кавою і показати, що я вчора зв'язала. Я зв'язала більше половину хустки і пішла вже на іншу сторону. Були в мене сьогодні плани її дов'язати, але прителефонувала мені мала зранку, виносить батькам там трошки мозок. Неділя, і їй треба якісь активностей, і їду, їду трошечки бавити. Хоча погода сьогодні обіцяють цілий день дощі, але ми знайдемо, що з нею робити. Цю хустку я планувала сьогодні завершити і зробити маленький майстер-клас. Мені вона подобається. Це дійсно хустка, не бактус, не, хоча її можна використовувати, а саме хустка, яка одягається на голову, і вона і по розмірам така буде. З одного краю, бачите, косічка отака патентна, ось, і краєчок з іншої сторони. В'яжеться вона дуже просто, лицеві виворотні, але вона потребує уваги або <clears throat> якогось особливого підходу. Ну, про це я вам обов'язково розповім, зніму маленький майстер-клас. І що ще хотіла показати, цей светрик. Я перезняла вже на рукави, він висох, такий лохматенький, мені дуже подобається. І легенький, і цупкенький, і веселенький. Є, але, але, але полягає в тому, що в мене лишилось на рукави шістдесят п'ять грамів, на тушку і на горловину в мене пішло дев'яносто п'ять грамів.
Тобто по, я змотала два моточки по тридцять три грами. Зараз буду все вив'язувати. Вам казала, що я нічого не буду там додавати, квіточки і все решта, але не знаю, як це в мене вийде. Пряжі такої в мене немає, або буде така широка полоса зеленою, я так собі бачу, або зараз зайду в магазин, мені здається, що у Олізе я бачила махері, я бачила подібний відтінок. Якщо мені пощастить, я куплю один моточок і мені цього стане, і тоді дов'яжеться так. А ні, то буду креативити. Всі самі шальні і красиві вироби, мені здається, у нас з вами виходять тоді, коли у нас нема, не, не стає пряжі. Ну, будемо бачити. Всім вдалого дня і до нового підключення. Доброго раночку! Сьогодні вівторок, я зараз збираюся на роботу бігти. Бачите, що в светерку я дов'язала один рукав і мені таки стало. Слава Богу, не було в магазині пряжі подібного відтінку, подібної фактури кід мохеру. Тому <clears throat> я перехрестилася і почала в'язати. І в мене з... лишився ще ось такий маленький клубочок з першого великого клубочку на рукав. І, як ви бачите, все, все добре. Ну, і хто ж <clears throat> магазин пряжі, відвідуючи магазин пряжі, хто ж нічого, нічого не купить. І я взяла ось такі два, дуже яркий він зараз. Це хакі, і, а це гірчичний, не жовтий, не такі, дівчата. На жаль, не передається зараз. І, звичайно, ось така краса в мене виходить, не утрималась, я все кинула і знову розпочала новий процес. Але я таки дов'язала хусточку, вона мені дуже подобається. Ось така хустка з таким краєчком, патентним краєм і косичкою. Розміри ширина по центру сорок один і розмах крил сто сорок три, мені здається.
Ось такі мої здобуточки. Сподіваюсь, сьогодні у вівторок, да, сподіваюсь, я дов'яжу рукав і дов'яжу шапочку. І це буде мій тиждень. Всім гарного дня, побігла на роботу. Так, дівчаточки мої, вечір середи, і я таки все доробила. Бігаю зараз по двору, намагаюсь якось засняти светрик такого капризного кольору, такий, який не передається. То тіні заважає, то сонце. До речі, зелений колір зараз передається добре, а він йде трошки яскравіше. Що з того, що я можу розказати про цей светрик? Він мені так подобається, що просто я аж тремчу. Зв'язала Ігорю скоренько, я ще не важила, але в мене пішло менше двохсот п'ятдесяти грамів. Ще в мене ниточки лишилися, я говорила, що я переживаю, що їх буде багато, тобто замало, але мені стало. Есочку, дівчата, на есочку, на емочку може бути, але на есочку він виглядає краще. Жакард з протяжками в'язала. Жакардик з протяжечками. Подвійна планочка пришивна. Рукави я закрила петлі з подвійною ниточкою, просто по візерунку, для того, щоб це не розтягувався цей краєчок. Взагалі при носці павутинок зараз, та, пішла така жара, а на павутинки знов, бо сезон. Я маю декілька павутинок, пару штук, мені здається, і в'язала. Я, донька у мене любить павутинки, невістка, але я не дуже люблю павутинки за те, що потім це якось безформено, вона погано носиться, на мій погляд, може, в мене така досвід був не дуже. А, але в цьому виробі я намагалася зробити все для того, щоб стабілізувати полотно. Жакард дуже сильно буде стабілізувати полотно. І в'язала я його в дві ниточки, тобто це метраж в мене получиться, я вам скажу потім, ем, який метраж у мене вийде. Дуже класна, це лохматенька, я ще рукави ще не прались, це вже після ВТО, а це рукави ще не прались.
Ой. Ну, мені зайшов, дуже зайшов цей светрик. Ніточки в мене зелені, оце яблучко є. Може, наміксую навпаки тепер. Це ж безкінечний процес, да? Лишилась пряжа, треба вив'язати щось таке, щоб придумати. Потім придумаєш, не стає пряжа, ти докупаєш. І так безкінечно. Зараз я вам покажу, що в мене ще зв'язалося. Оце я намагаюся ще вам зізняти в, е, там, де нема світла, але все рівно він не передається колір. Він винний, дівчата. Зараз він більше малиновий, але він винний. Ось, бачите, сонечко проглядається через светрик. Лахматенький такий. Ну, краса. Ну, і аж три аксесуари в мене зв'язалась. Шапулечка ще з ниточками. Уже висохла. Зараз я буду. Це із Baby Wool жакард. Тут у мене неприємність сталася. Другий раз я купляю ці дівчата цю пряжу. І другий раз, може, це на цьому кольору, кольорі, бо мені здається, такого ж самого кольору я покупала хакі. Обов'язково два-три вузлика на а, моточки п'ятдесятиграмовому, це дуже забагато. І ці вузлики, вони розходяться. І це, ну, біда. Мені це не подобається. Зараз буду ловити ту петелечку. Ось таке закриття на вісім клінчиків. І така шапочка шістдесят чотири грами. шістдесят чотири грами. Жакард тут в'язала із протяжечок, без протяжечок. Ніточки ще не прятала. З протяжечками, а вверху вже в'язала без протяжечок. Так. А, резинка. Фоточки поставлю. Уже є фоточки. Получилась бомбезна. Я гарно зараз передаються кольори. І хусточка. Хусточка теж поставлю е, фоточки. Хусточка сімдесят чотири грами, я вам казала. І е, обов'язково, дівчата, буду в'язати ще. Вже купила інші ніточки. Вже хотять, хотять дівчатка такі хусточки. І, до речі, я собі теж намітила, що я так само хочу собі зв'язати.
Це мої здобутки за тиждень. Думаю, що я молодець, я молодець, я молодець. На цьому тижні нема питань до себе. Той тиждень в мене був такий собі безалаберний, але він був. А цей тиждень ось у мене який. І все, все, що запланувала, і навіть шапочку я не планувала, а все зв'язала, дов'язала. А хто додивився <laughs> моє відео, той молодець. Від мене вам подяка. І мені поставте взаємний лайк, будь ласка. Хто не підписався, підпишіться на канал. Ми з вами щось тут будемо в'язати цікаве, обов'язково. Всім гарного, спокійного вечора і на наступному тижні зустрінемося. Дівчаточки, готую майстер-клас цієї хустки. Вона цього заслуговує. Я і думаю, що я вам обов'язково розкажу, як в'язати цей светрик. Ну, і хто захоче шапулю, пишіть про шапулю. До зустрічі!